Всім привіт! Сьогодні на триста двадцять третій Мазді будемо міняти ось цю деталь. Називається вона е, робочий циліндрик е, зчеплення. Так, на авто ось вона знаходиться в нас на коробці, знизу під ось такою, таким захистом. Звичайно, робити незручно, все мокре, але машина на завтра потрібна. Так, що ми робимо? Е, відкручуємо два болта і відкручуємо ось тут у нас шлангочка. Зараз я відкручу сам циліндрик, виведу його в сторону, тоді вже буду відкручувати шлангу. Так, вивів я ось в сторону. Е, для зручності можна було, в принципі, зняти ось цей захист. Там відкручується два, дві гайки подушка і чотири болта сам захист зняти. Але, в принципі, маленькою тріщоточкою можна туди залізти і все воно відкручується. Так, зараз, виходить, відкрутив я ось трошечки вже саму цю гайку. Зараз відкручуємо ось цю шлангочку і знімаємо. Так, перед розпаковочкою звіряємо е, ось ці отвори, щоб він настав на місце. В принципі, все сходиться. Зараз розпаковуємо. Так, наживив відразу я у нас тут шлангу, але не зажимаю. Зараз, виходить, вже на болти посажу і тоді вже зажму ось цю гаєчку, щоб, ну, саму шлангочку закрутити. І потім будемо прокачувати. Новий, нова деталь у нас стоїть на місці. Ось у нас виходить для прокачки. Получається так. Ось я його відкручую. Рідина побігла. Але зараз все одно, зараз беремо помічника, садовим за руль і прокачуємо цю систему точно так само, як гальмівну систему. Получається, двічі-тричі на педаль нажать. Потім ми тут відкручуємо, спускаємо повітря, закручуємо, потім педаль відпускаємо. І так раза три-п'ять, поки не викачаємо все повітря. Так, ну а по цьому циліндрику, що хочеться сказати, чому він вийшов з ладу. Получається, тут ось розірвався ось цей пильничок. І, получається, під час руху туди попадала і вода, і бруд, і все, що знаходилось на дорозі. Так. І як результат того, що він почав ось тут протікати, а у великий мінус, я не знаю, можливо, там всередині задубіла оцей сам манжетик, був мінус десять, і він мене я вранці е, заводить машину, вижав зчеплення, а його не було зовсім. Получається, рідина вся витекла. Тому, як результат, зіпсований циліндрик із-за ось цього пильника.
Так, перед прокачкою провіряємо рівень нашої рідини. Якщо потрібно, її доливаємо. Е, Получається, це йде бачок на е, гальмівну систему. Получається, він йде і на зчеплення, і на гальма один бачечок. У нас получається ось шланга, і вона йде на... Тут стоїть, е, не видно, він стоїть ось тут головний циліндр, який е, виходить там у салон, і педалею нажимається, ну, привід. Доливаємо і прокачуємо. Після прокачки також перевіряємо, можливо, також треба буде долити. Якщо раптом ви не знаєте, яка у вас рідина, вони є різні. Тут ось на кришці написано, ось у нас є дот три. Так, і я заливаю ось також ось таку е, рідину дот три. Так, ну і як же без ускладнень, так? У мене стояв ось цей шток, а цей ось той, що прийшов із самим циліндриком. Получається, довжини його не вистачає трошечки. Е, я пам'ятаю, це я виходив з положення раніше, ми щось робили по коробці. І ось цей шток, який був із, з самим циліндриком, він трошечки не вистачало його. Ось цей я ставив для того, щоб можна було регулювати саме, саме зчеплення. Так, тобто зараз це я витягну і зараз цей поставлю. Так, все, циліндрик у нас на місці, все прокачано. Відрегулював цим штоком так, як мені буде комфортно. І, в принципі, з циліндриком на цьому все. Так, тепер, дивіться, були питання стосовно ременя генератора, як він натягується і наскільки його потрібно натягувати. Дивіться, для того, щоб натягнути ремінь, не дуже зручно, ну, щось якось постараюсь показати. Е, натягується він ось цим болтом. Але перед цього потрібно відпустити так, ось цей ось болт. І ось цим натягуємо. Натягуємо наскільки потрібно, і цей болт знову ж таки зажимаємо. Е, наскільки потрібно його натягувати. Е, ну, дивіться, е, якщо так, щоб його було видно. Натягувати теоретично е, до тих пір, поки ось цей прогин, коли ми нажимаємо на сам ремінь, щоб він прогинався в середньому десь на десять міліметрів. Плюс-мінус. Але вже давайте будемо чесними, якщо поки він не починає свистіти, я, мало хто до нього дивиться і провіряє цей ступінь натягування. Е, ще один варіант, получається, як провіряють.
Сам ремінь, ну, тут геть не видно, незручно. Е, якщо беремо ми ремінь і пробуємо його розвертати, ось так вивертати, ось тако. Якщо він вивертається так на дев'яносто градусів, більше у вас не виходить його вивернути, то це нормально. Якщо у вас вивертається він на сто вісімдесят, тобто самими клином уже сюди назовні, то це вже говорить про те, що ремінь прослаблений. Ну, якось так. Можливо, в когось є якісь інші варіанти стосовно натяжки, то пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так, і все так само і з другим ременем, який йде на гідропідсилювач. Так, і в принципі, ну на цьому все. Е, кому, можливо, відео було корисним, кому допоміг, підписуємося, коментуємо.